Настав вже час. Всі небайдужі з колін встаємо, куємо шаблі і мечі. По всій країні таких немало, нехай бояться палачі. Гей, українці, лине знову глас, це Україна, мати кличе нас за рідну землю і за свободу, бо перемін настав вже час. Коли ми разом, то нас багато, і ворогам нас не здолать. Гуртуймось, браття, в бою із катом, та переможем всю владну рать. Гей, українці, лине знову глас, це Україна, мати кличе нас за рідну землю і за свободу, бо перемін настав вже час. Поверне пісню, землю і волю, свободу також поверне, все українське відродим знову, та з цього шляху не зверне. Гей, українці, лине знову глас, це Україна, мати кличе нас за рідну землю і за свободу, бо перемін настав вже час. Гей, українці, лине знову глас, це Україна, мати кличе нас за рідну землю і за свободу, бо перемін настав вже час. І в завершення хочу маленьким віршиком завершити свій виступ. Українці по обидва береги Дніпра, я закликаю вас не мовчати, до боротьби вставати вже пора і землю свою гідно захищати, тому що справу нашу ніхто за нас не зробить, ні НАТО, ні Європа, ні ООН. Українці, будуймо Україну разом, де буде мир, порядок і закон. Дуже дякую всім.
Вау! Пані Раїсо, дякуємо вам! Дякуємо! Приходьте до нас обов'язково ще. І так само, талановиті люди, будь ласка, ми вас запрошуємо. Вірші, пісні. А, повідомляйте.
Зараз хвилинку, будь ласка. І ще раз, будь ласка, вірші, пісні, будь ласка, долучайтеся до нас. Ваша ініціатива, ваші таланти дуже необхідні для кожного з нас. Дякуємо ще раз. А я передаю слово пану Володимиру Гонському. Вітаємо!
Слава Україні! Прапори майорять високо, тризуб повернений до чола. Залишилося справа за малим, щоб правильно спрацювала золота кришка золотого унітазу, яко катапульт у всесвіт. Шановні друзі, спасибі вам, що ви знову тут. Що всією манюнею красивою ви підійшли. Приходьте сюди з діточками. Я ще раз говорю те, що я говорив вчора вечором.